Доброго вечора, любі мої підписники і гості мого каналу. Ви знаходитесь на каналі Людок Україна. Хочу поближче з вами познайомитися, бо в кадрі мене мало. Ну, ви чуєте мій голос. Голос у мене такий, тому що у мене була зроблена операція і були задіти голосові зв'язки. З неприємних. Це так, наперед вам скажу. Плани у нас дуже великі. Дай Бог нам наснаги і здоров'я, і фінансів. Тому хочу трохи розповісти про свої плани. Ну, хоча кажуть, що хочеш насмішити Бога, розкажи за свої плани. Я теж в прошлому році розказала, по-моєму, я не пам'ятаю, десь в якомусь відео, може, в Тіктоці, за свої плани розповіла. Вони у мене здійснилися весною. Я дуже була рада. І хотіла поросят, і свиноматку. Ми їх приобрели, почали відкормлювати, все було добре, вони пішли в рост. Всі почали набирати гарну вагу. Але случилася біда у нас. І прийшла африканська чума. І прийшлося нам за неділю вирізати все стадо. Всі 6 штук. Це було дуже боляче, але прийшлося це зробити. Бо якби наложили карантин, у мене сусідка двоє витягнула, а якби наложили карантин, то все, в будь-якому би случаї прийшли і убрали би цих поросят. Були б вони здорові, нездорові, ніхто б мене вже не питав. Тому ми вирішили їх всіх убрати. От я і залишилася з одною птицею. Знову хотіла завести порося. Ну, чоловік з сином мене трошки приспустили. Каже, займайся птицею. Да, в мене трохи здоров'я не дозволяє. Сьогодні мені гарно і добре, я можу щось робити. А завтра я можу тупо лежати. Ну, то таке. Головне, що бажання є. І щоб фінансів хватило. Фінансами, звісно, трошки складновато. Хоч і кричать, що робота є, тільки Немає бажаючих. Робота є, тільки платити ніхто не хоче. Оце погано. У мене в планах було зробити теплий курник. Зараз він робиться. Курочки у нас всі практично молоді, крім 6 штучок у нас осталося со старих. Вони вже, ну, дівчулі вже старі. Вони своє однесли, вони зробили свою справу. Я їх не трогаю, бо це ми колись купили на фабриці, їх вже вони там неслися. І вони вже у мене п'ятий рік, четвертий, четвертий, навірно. Да, четвертий рік вони. Вони то ті всі года зимували у мами, на літо я їх забирала назад сюди, на зиму одвозила до мами. В цьому році я осталася зимувати тут, завела трошки курей. Ну і осталася я поки з курьми. А у планах ще у мене на весну ой-ой-ой. Ну, аби я ж кажу, тільки хватило здоров'я і грошей. Що будемо купляти з інкубаційного яйця, що свої нанесуть. Я оставила гарних півнів. Щось буде своє, щось буде куплене, бо я хочу ще породисту курку завести яку-небудь. Ще вагаюся, які кокінхіни чи амберси, там щось ще якісь там, як називали, дуже багато. Ну і для душі оцих маленьких пухнастиків хочу китайську шовкову. <clears throat> Ну і, мабуть, на весну побачимо, може, ще і буде порося одне. Це я так планую. Вибачте за <clears throat> що я так роблю, бо у мене голос пропадає. Навіть коли я можу випити води, я взагалі не балакаю. Тому у мене такий голос. Бувають, мене путають з чоловіком. Ну, то таке. Це мої проблеми. Може, комусь неприємно чути такий голос, то не слухайте. Ну, це така в мене зараз вада, бо без цього ніяк не можна було. Бо якби не зробили цю операцію, я могла би вже сьогодні не сидіти тут з вами балакати. У мене все в описі написано, що у мене було. Як заходите на канал, там ви побачите і почуєте. Ну, а плани на весну дуже великі. Дуже великі. І качки, і гуси, і хочу ще попробувати індиків подержати. Маленьку партію, аби тільки було світло. Ну і Наш сусід десь дівся безвісті. Це таке бажання у мене, бо можуть заблочити чи розказати. Коротше, ну, щоб там на болоті перестали квакати. А так, плани дуже великі. Так як у мене син військовослужбовець, тому я тримаю цю птицю, поросят, птицю. Вона йде на забій, бройлери трохи продаю, половину продаю, половину йде на забій і в тушоночки. Каші, тушонки, консервація вся, що я роблю, я передаю своїм хлопцям. Хоча вони теж кажуть, що у них там вистачає, ну і кожен же ж так, як їде додому, так і привозять. Ну, стараємося допомогти, як можемо. Якщо я можу тримати цю птицю і робити їм домашні смаколики, то я їм і роблю і передаю. Ні в кого я нічого не просила, і поки справляємося ми самі допомагати своїм хлопцям. Як можу, так і допомагаю. Як кажуть, що на що в мене вистачає, тим і допомагаю. Ну, дуже прошу, щоб ви допомагали. Вовка Брус збори робить, і Шелудько донати бере, і, ну, просить, щоб донатили, бо вони дійсно допомагають адресно хлопцям. Я перестала, я поначалу ще в перші дні війни я там скидала і всю свою пенсію, то, що я отримала, скидала. Бо я розуміла, що якщо я не дам свою пенсію, то я буду кормити орків. Або взагалі мене не буде. Ну, мене б точно би розпустили в розход, якби вони дійшли, вони не дійшли трошки до нас пару кілометрів, ну ми були в кільці. Це Чернігівська область. То таке пережили. І прошу донатити, якщо є якась 10-20 гривень, кожна копієчка, вона піде хлопцям. Я мало того, що допомагаю своїм хлопцям, я ще й допомагаю, ну, як є якась копієчка, я стараюся допомогти. І Шелудьку скидаю там, і, ну, коротше, скидаємо ми хлопцям тим, що ми знаємо. І якщо у вас є свої хлопці, то скидайте своїм хлопцям, допомагайте їм. Бо дуже важко на наших чиновників, ну, чесно говоря, надії немає у мене зовсім.
Але ж життя йде і треба якось жити. А без нашої допомоги наші хлопці, ну, їм дуже важко буде. Якщо не ми перестанемо їм допомагати, їм дуже важко буде. Тому я дуже прошу. Ну, а так, по планам зараз пройдемося, подивимося, що у мене робиться в хліву, які у мене плани. Дивіться до кінця. Отакими панельками. Одна стінка вже є. Ще 2,5 стіни треба зашити. Не знаю, правильно ми робимо чи неправильно пенопластом утеплюємо, бо я реально розумію, що це може і неправильно, бо миші. Але миші можуть і завестися в тому, так і в цьому. Оце ми,
Так там просто їм залізти туди тим мишам.
ну, не так просто.
Я теж головою думаю. Мишам можна залізти, тільки тут і знизу хіба що може там де якась щілина між кирпичами, бля.
Ага.
От там нігде залізти невозможно.
Ну, коротше, що
Там все подогнане, бляха, чуть ли не в ноль, бляха, і те позатикане.
це добре.
Так.
Я так думаю, папа, що ми ще перепілу заведемо.
Де захочеш, ти й заводь, Іра.
Клеточку зробимо, десь повісимо клеточку.
Клеточку. Я тебе посадив ту клеточку.
Даже от в той угол.
Ти мене вже замучила со своїми такими кліточками.
Тут буде яйця, а от там зробити дві клетки з перепілою.
Де?
От там такі навісні.
Ти ж казала там.
Ні, там буде.
Это, як його хрінь його знає, як воно називається, бляха.
Все попланіруємо.
От это як його. Що Ну да, що насипаєш туди, і вони там мішок висипав, бляха.
Кормушка. А ні, так вона ж все равно.
Ёб твою. Воду вже, да? Так, ладно.
Бункерна кормушка то знизу будуть, вони ж то знизу їдять. А отут на стінки можна якраз буде дві клітки з перепелою зробити.
Так що треба подумати.
Думай, у тебе голова квадратна, думай.
Якраз тут буде.
Это надо заинтересовать, напиться до всрачки дріями.
<laughs> Не напиватися не треба.
І проспатися і подумати, треба воно його таке робити чи ні.
А взять і это, запланировать, то може, наверное, взять да и действительно завести собі клеточку з перепілами.
Блядь, стульчик я так замахав. На ковра цього забереш. Стульчика зробити.
Так що такі справи у нас.
Так, де ми Юра? Ти не тарахай мене, тут і так.
Так що, а ну, строители, скажіть, правильно ми робимо чи ні в курятнику?
Правильно. Правильно.
Пінопластом утепляємо чи оцею ватою, мінватою.
Правильно делаем.
Що краще?
Строители. У каждого строителя своє в голові.
Ну да, в своїй голові. Так що плани такі є.
Кожен строитель по-своєму ріпає.
Там буде сідала будуть з цієї сторони, під цією стінкою. З цієї сторони будуть яйцезбірник, щоб вони сідали, яйця несли. І там, мабуть, буде ще над тою стінкою теж сідала, отак буквою Г. А тут буде кормушка. Десь будуть поїлка, десь буде, побачимо ще, куди її присобачить. А на цю стінку, я думаю, дійсно зробити дві клітки навісних і зробити
Так поилка, я думаю, то з этого.
клітки з перепелами.
Как это?
Завести ще перепелов хочу. Ну, мабуть, так воно і буде. Щось у мене багато планів. Вчора хотіла порося купити, до мені збили всі мої плани. Уже порося не буду купляти.
Вот так і пережили буде.
Да, і син мені сказав: "Мама, успокойся". Ні, перепела буде. Перепела буде, аби тільки зробили сарай, щоб можна було поставити клітки. Клітки самим зробимо. Вони там робляться дуже просто.
Купимо лучше руже, настреляємо свиней і не будемо нічого держати.
Ні. Думала поросят взяти мангалицю. Мангал, ну, мангалицю чи мангала. Але поки там кури в тому, де свині потрібно держати, а потім будуть бройлери, і треба їх десь держати, а порося нема буде куди перевезти. Ну, коротше, що сарай здоровий. Сарай здоровий, зараз покажу. А держать немає де, бо треба все перероблювати. Тобто сарай не маленький.
Воно ті двері там, де зараз у нас кури. Ще є отут. Тут взагалі нічого немає, там барахло стоїть в цьому отсіки. А це робиться курятник. Оце ж я хочу зробити там бройлерну, так, щоб топилося. Ну, на будуще, це я так планую. А тут будуть кури. І в тому курятнику, де зараз кури, це плани на майбутнє я рисую собі. А там, де зараз кури у нас, будуть бройлери. І хочу породисту курку завести. Ну, тут теж буде все перероблятися. І оцей уголочок, оцей якраз уголок, він тут, мабуть, 1,5 метра на 1,5. Брудер убереться отсюда, буде перероблятися, і він отсюда уйде. Отгородить сіткою це все діло. Зробити сідала, кормушки і тут посадити віддільну птицю породисту. Ще тут буде вікно вставлятися. І з цієї сторони вікно буде. Тут воно є, але воно маленьке, але тут буде більше віконце. А тут я хочу все теж переробити, залити пол бетоном і поставити десь тут буржуйку, щоб воно топилося, щоб було тепло. І держати круглий рік бройлера. Бо інкубатори є, все є, але теплого сараю немає. А там, що посередині між курником і цим, теж вигребеться, прибереться. І там я хочу теж зробити. Ну, там уже я буду для поросят, мабуть, робити. Вон курочка спить. От такі у нас плани. Оце штучка, що яйця будуть, вона отам, вона так і буде стояти на цій стороні, тільки в курнику. Отакі у нас плани. Називається, каже, хочеш розсмішити Бога, розкажи о своїх планах. Ну, так як і у нас. Плани є, а далі буде видно, бо вже планувала, були поросята 6 штук. І не вийшло нічого. Хотіла свиноматку тримати. І кабанчик був, і 3 свинки було. І один должен був на забой йти. А пішли вони всі на забой. Буквально за неділю всі пішли. Бо прийшла болячка чума африканська.
І всі поросята пішли на забой. Незалежно від віку. Ну, так сталося. Да, сіренький. Ой, як він мені подобається, цей півник. Ну, він дуже тяжкий. А в мене є тут такі курочки маленькі. Це півень грізбар. Воно курочка сидить така грізбар. Воно сидить курочка грізбар. Ну, для них він нормальний. І ось курочка грізбар ходить. Він для них нормальний. І Петечка, воно голошийка, іспанка ходить. І тут теж іспанка. А ось сидить півник і курочка Ломан Браун. От для них вона маленька, худенька. Для них, звісно, він буде тяжкий. І для тетри теж. Воно тетра ходить біленька. І ось тетра ходить біленька. Ось у курочки тетра. То, звісно, цей півник для них дуже важкий. Тому я думаю, що треба ще одного ставити, чи такого півня ставити, чи ні. Ну, цей б'ється. І ще десь один, що б'ється. А, воно той ходить. Оця бздюлька мала. Кидається. Так що такі плани у нас. Ще хочу перепілочок завести. Побачимо, воно зробиться курник. Переведемо туди всіх курей. І тоді будемо думати за перепілок. Інкубатор є. Перепілочки довго не треба для перепілок, щоб вони вилупились. Але їм теж треба температура. Інкубатор зробить свою справу. Брудер теж зробить свою справу. Ну, в брудері можна якийсь час подержати, а потім треба їх переводити в приміщення, там, де теж тепло буде. Тому поставиться там, мабуть, якась батарейка конвекторна електро, скоріше всього електро. О, диви, що робить. Що ти робиш? Півня тягає. То ж твій брат. Поставиться електроконвектор і поставиться терморегулятор, коротше, що буде замірювати температуру, і включатися він буде через терморегулятор. Тобі ж температуру нагнало, виключився, впала температура, піднялося. Ну, а та далі видно буде, що буде, то буде. Я ж кажу, хочеш розсмішити Бога, розкажи за свої плани. Тому на цьому закінчую.
Дякую за перегляд. Всім миру і добра. І всього-всього найкращого. Все буде Україна. Дякую хлопцям ЗСУ за їхню неможливу працю. Просто неможливу. Вони бідні в холоді, в мокроті, але роблять свою справу, захищають нас. Все, на добраніч. Ну, кому який час, у мене зараз уже на добраніч. Все, до побачення. Тихої вам ночі.